У селі Стрільче Городенківського району відбувся похорон Сергія Дідича, який загинув на Київському майдані 18 лютого. Він був одним з відважних командирів і відтепер його осиротіла сотня носитиме ім'я Сергія Дідича. На похорон прибули бойові побратими, друзі, колеги, однопартійці, свободівці з усього Прикарпаття.
У листопаді 2014-го Сергієві Дідичу виповнилося б 45, але тепер він назавжди залишиться таким, як його запам'ятали рідні і друзі. Новопреставленого Героя України, невинно убієнного Сергія Дідича оплакувала не лише дружина. За ним тужили усе Покуття та Прикарпаття.
На місце Сергія прийдуть сотні, прийдуть тисячі. І це буде запоруку нашої перемоги.
Сумний привід для велелюдного зібрання – батьки ховають убитого сина. Ховають у закритій домовині, бо голова його понівечена вибухом гранати. Осиротіли дружина і діти.
Він робив тут дуже багато. Це була людина, на яку можна було, ну не знаю, покластися, сказати, що він сказав, він зробив, і він робив для людей, не для себе більше.
Зі своїм сотником прощались бойові побратими і однопартійці. Не був він ні забіякою, ні гонористим чоловіком. Любив свою землю і сім'ю.
Ми мусимо сьогодні біля цього святого храму, де небо відкрите, де Господь чує і бачить кожного з нас, у серці своєму принести присягу перед світлою пам'яттю героя України Сергія Дідича, щоб ту справу, яку розпочав український народ, і він як син, вірний син українського народу, провадив цю справу, щоб ми її довершили до кінця.
Поховали Сергія Дідича, Героя України, на високому пагорбі, звідки видно усе Покуття і всю неосяжну Україну, за свободу якої він віддав своє життя.